Оголошую вас чоловіком та дружиною. Пірнаємо з головою в океан сімейного життя. Знервована, рішуча, натхненна. А якою нареченою будеш ти? Дивися на каналі ВУХУ типи наречених. Ніколи не знаєш, коли коханий зробить тобі пропозицію. Я чекала на це всі свої минулі життя. Я згодна. Надягаю обручку на палець. Еге ж, а на який з 30? Ця наречена чекала вже досить довго. Скільки триває ця церемонія? Я скоро постарію. Все, годі з мене. Оголошуйте нас чоловіком та дружиною. Всі згодні.
А?
Ходи сюди, чоловіче. Ось тепер я спокійна. Ця наречена надто довго готувалася до довгоочікуваного дня. Що? Я набрала 20 грамів. Я не влізу в сукню. Слід терміново схуднути. До весілля 12 годин. Тренуйся, як востаннє. Сукня сіла ідеально. Тепер можна попити води. Трясця, я знову гладка. Ця наречена хоче, щоб все було ідеальним. Підтягніться, святий отче. Стривай, ось тут трохи поправити. І усмішку. Чудово. Хвилинку. Ну ж бо, дівчатка. О! Стоп. Так, операторе, візьми трохи вбік. І опусти нижче. Все, продовжуйте.
Постривайте, ви говорите занадто нудно. Посуньтеся. Додайте почуття та акторської гри та читайте з інтонацією. Знову все доводиться робити самостійно. Деякі пари примудряються проспати власне весілля. Лишенько, прокидайся, наречений. Це катастрофа. Дай мені ще хвилинку поспати, Люба. Операція встигнути на весілля за будь-яку ціну. Я вже готова, аж наречений ще ні. Проте ми все одно встигнемо. Пристебнися, коханий. Пропозиція руки та серця – несподівана та дуже емоційна подія. Іноді навіть надто емоційна. Наречена, ви згодні? Впевнені? Це найщасливіший день у моєму житті. <laughs> В цієї нареченої забагато справ. Люба, ти одружишся? Що? Хвилинку, я не чую. Сніданок у ліжко. Стривай, у мене важливий дзвінок. Люба, а як щодо... Не сьогодні. Може, зараз? Знову не встиг. Цьому хлопцеві довелося постаратися, щоб привернути увагу. Це офіційно ділова пропозиція про злиття. Гаразд, я згодна. Минала 8-ма година весільного макіяжу. Апч! Ну от, тепер треба починати все спочатку. Ця наречена навмисно одружилася, щоб пранкувати подружок нареченої. Все, востаннє. Ловіть! Хе-хе, попалися, холостячки. Ця наречена ніяк не визначиться, хто стане її нареченим. Надзвичайно великий вибір. Гаразд, будеш ти. Швидше, іди сюди. Так, ти, крайній праворуч. Ти виграв конкурс неодружених, і ми житимемо довго та щасливо.
Ця наречена не поспішає одружуватися. Люба, ти де? Сьогодні наше весілля. Не забула? Все готове, і на тебе всі чекають. Чи ти скоро? Знаєш, мені ліньки збиратися. Ну, ми перенесемо на завтра. Цей хлопець обожнює жахи. Здається, я знайшов свою єдину. Ти одружишся зі мною? Весілля за 7 днів. Небіжчик батько нареченої веде молоду до вівтаря. Це ідеальне весілля. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати мертву наречену.
Я теж хочу одружитися.
Кожна дівчина чекає на цей момент. Це він? Невже зараз?
Вау!
Який чудовий песик, справді? Так, любий. Люба, ми з тобою вже 10 років разом. І я хочу. Еге ж, нарешті. Подарувати тобі сережки. Лише сережки? Який сюрприз. Ну що ж, доведеться ще почекати. Ще через 10 років чекати далі вже нікуди. Люба, так далі не може бути. От, нарешті. Варто пристібатися, коли їдеш в машині. Стільки років чекаю на те, що ти це запам'ятаєш. Еге ж, звісно. І ось, коли вже дійсно нічого не очікуєш. Люба, гайда одружимося. Оце так сюрприз. Як вчасно. Чудово. Нарешті. Дочекалася.
Сподобалися наші типи наречених? Тоді пиши в коментарях, яка наречена сподобалася тобі найбільше: багаторука шива, перфекціоністка, емоційна чи бізнес-леді. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку у цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на каналі ВУХУ.